Мрія кожної господині, яка заготовляє огірки, щоб вони вийшли хрусткими, однак нерідко вони виходять смачними, ароматними, але м'якими. Є кілька простих хитрощів приготування соління, які це виправлять, коли збирати для заготівлі підійдуть свіжі, міцні коренеплоди, бажано тільки що зірвані з грядок. Куплені овочі витримайте у воді вісім-десять годин на випадок, якщо вони почали в'янути. Солити огірки потрібно в день збору до заходу сонця, але ні в якому разі не в повний місяць. Соління можуть вийти скаженими, тобто здатними вибити кришку банки або навіть розірвати її. Ідеальна фаза для консервації – перший тиждень після молодика. Бажано підбирати коренеплоди одного розміру і темно-зеленого кольору, що додати з приправ, щоб отримати бажаний результат. Грамотно вибирайте приправи для соління, наприклад, запашність надають листя чорної смородини, а тонкий і ніжний аромат – вишневі листочки. Листя хрону не додають смак, але найчастіше саме вони відповідають за хрусткость коренеплодів, іноді замість них використовують корінь рослини. Порізавши його тонкими пластинками, дубове листя виступають як антисептик, особливо якщо у вас немає барильця. Замість них можна купити кору в аптеці. Перець надає гостроту і бореться з цвіллю, майоран дарує легкий квітковий аромат і продовжує термін зберігання. А чесник додає аромат і допомагає огіркам зберегтися, але не перестарайтеся. Двох зубчиків буде достатньо. Якщо додати більше, коренеплоди стануть м'якими, якщо солити в бочці. Тару як слід підготуйте, спочатку замочіть її, щоб клепки стягнулися і ємність стала герметичною. Після цього ретельно промийте бочонок розчином селітри, тепер його потрібно окурити, запаліть солому на дні бочки і посипте його сіркою. Робиться це для того, щоб видалити грибки і цвіль і уникнути їх подальшого утворення. Залишилося тільки натерти стінки зсередини чесником, він додасть смаку насиченість і послужить антисептиком. Як готувати прозорий розсіл? Розсіл – найважливіша частина в приготуванні соління. Саме він надає огіркам потрібний смак, щоб розсіл вийшов прозорим. По закінченню трьох днів після приготування соління дістаньте коренеплоди і промийте їх проточною водою. Банки з-під заготовки ретельно сполосніть. Після цього приготуйте новий розчин і знову відправте огірки на консервацію. Воду для розсолу беріть бутильовану або відфільтровану, в ідеалі джерельну. Як закладати огірки в ємність? Закладайте огірки в ємність за допомогою гніту. Якщо ви заливаєте коренеплоди холодним розсолом, покрийте їх зверху листям хрону і смородини, на них покладіть прокип'ячену полотняну тканину або марлю.
складену в кілька шарів. Після цього покладіть маленьке блюдце, а на нього гніт, наприклад, промитий камінь. Важливий вага гніту, він повинен становити близько один нуль від загальної ваги огірків. Де і як зберігати солоні огірки? Солоні огірки не люблять світло і високу температуру. Ідеальним для їх зберігання буде прохолодне темне місце, тобто льох або підвал. Банки повинні знаходитися у вертикальному положенні. Найкомфортніша температура для маринованих коренеплодів – десять-дванадцять градусів. При зберіганні міцних малосольних огірків вона може доходити до один шість градусів.